Реальність є страшнішою за сон. О Боже, як болить мені Херсон! Струмки знов проливає моє око. О Боже, як болить нова Каховка! Кричить душа, тремтять в біді уста за села і затоплені міста. А світу, світу, напевне, все одно, що південь України йде на дно. Мій Господи, за нас ти заступись, на немічних й безсилих подивись. Рятунок із руки святої дай, і людям слово віри нагадай. Чи через води у житті підеш, з тобою я, в воді не пропадеш, і ріки не затоплять в час пітьми, тебе закрию власними крильми. Чи крізь вогонь підеш в останні дні, не попечешся навіть у вогні, де полум'я біди не принесе, моя любов в біді тебе спасе. Мій Господи, зміни курс нині ти, не до Петра по водах лютих йди, іди в Нову Каховку, йди в Херсон, взяло там горе всіх у свій полон. Спини ці хвилі смерті назавжди, ти ворога далеко відведи, щоб мир і щастя панували скрізь, і висохли скоріше ріки сліз. Амінь.